Дорогі українці, нація хоробрих і незламних людей. Яка ти чудова українська мова, мова материнська, моя рідна мова. Рефреном звучать і рядки великого національного пророка нашого Кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Ну що б здавалося слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує, знать від Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди. Переконуємося в тому, що нація має свій ДНК-код, і це є мова. Мова як основа культури, основа освіти, основа духовності всього нашого життя, від народження і до тризни. У нашій мові наша багатовікова історія. Її зародження припадає на 5, 6, 7 століття від Різдва Христового, коли на теренах нашої української землі жили слов'яни, ті племена, які створили у 9 столітті величну державу раннього середньовіччя Київську Русь. І Київ вже в ті часи називали другим Римом над Дніпром. Крізь століття лунає наша солов'їнна, калинова, медова українська мова. І лише в час нашої державної самостійності, незалежності мова виступає одним із важливих фундаторів будівництва насправді демократичної, вільної української європейської держави. Ми про це маємо пам'ятати, як пам'ятати і про те, що в наш час сьогодні мова виступає фактором нашого патріотизму, нашої незламності, нашої віри в перемогу. Бо ми і зберегли свою державну самостійність, ми і зберегли своє «я» у вимірі міжнаціонального «ми» лише тому, що зберегли свою мову. Мова сьогодні виступає і важливим фактором міжнародних відносин. Українська мова звучить на всіх континентах.
Вона є трендом нашого народу сьогодення. І яке місце займає українська мова у сузір'ї мов народів світу? На планеті більше, аніж 7 мільярдів людей проживає. Відповідно, за даними ЮНЕСКО 2010 року, на планеті 6,5 тисячі мов і мовних діалектів. Українською мовою на планеті володіють, себто спілкуються нею, використовують 50 мільйонів людей. Таким чином, серед кількості мовців українська мова посідає приблизно 25 місце. Вона належить до великих мов народів світу, до мов велетнів. І про велике майбутнє української мови нагадує нам і Михайло Драгоманов, рідний дядько Лесі Українки, відомий просвітник, відомий діяч української мови, який передбачав, що в майбутньому українській мові буде належати чи не найголовніша провідна роль серед слов'янських народів. Ми сьогодні знаємо, переконуємося в тому, що в усіх країнах Європейського Союзу звучить українська мова, в багатьох університетах відкриті кафедри українського мовознавства, історії України, історії української культури, а значить, так чи інакше вивчається українська мова. Бібліотеки відкриті в багатьох великих містах європейських, і в Лондоні, і в Парижі, і в Римі, і в Варшаві. І велика кількість представників нашої української діаспори поширюють українську мову саме як літературну мову, яка склалася в Україні наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, літературна українська мова на основі середньодніпровського діалекту. Про мову як знаряддя у творенні культури, освіти багато писав Іван Огієнко, митрополит Іларіон. Це видатна постать у нашій освіті, в нашій культурі. Митрополит Іларіон, Іван Огієнко, просвітник, письменник, теолог. Він був першим міністром освіти і культури, віросповідань в уряді Української Народної Республіки.
Особливу увагу він звертав на педагогічний бік української мови, що кожна дитина з малого малку має бути долучена до народно-поетичної творчості, до тих духовних мовних скарбів, які складалися, зберігалися, формувалися протягом віків. Іван Огієнко написав 10 мовних заповідей для свідомого українця. Як на мене, педагога, думка є, що ці заповіді мають знати наші учні, наше студентство, тому що це формування творчої мовної особистості. Іван Огієнко підкреслював, мова – то серце народу. Гине мова, гине і народ. Хто цурається рідної мови, то і саме серце ранить свій народ. Що літературна мова – то головний двигун розвитку духовної культури народу і найміцніша основа для культури. Уживання в літературі тільки говіркових мов сильно шкодить культурному об'єднанню нації. І народ, що не створив собі соборної літературної мови, не може зватися свідомою нацією. Що для одного народу мусить бути тільки одна літературна мова і один правопис. І обов'язок кожного українця – це працювати над збільшенням свого українськомовного потенціалу, над тим, що шляхетність людини, патріотизм людини, культура людини має визначатися тим, як людина висвітлює свої думки, як вона формулює свої речення. І тим самим така людина має працювати на загальну культуру, на збільшення культури всього суспільства. Бо стан літературної мови – то ступінь культурного розвитку всього народу. Пригадую, що на самій зорі нашої державної незалежності, переймаючись питаннями літературної української мови, її поширення, саме від високості поетичних талантів Івана Драча, Дмитра Павличка, Бориса Олійника, Павла Мовчана, Валерія Бойченка, Дмитра Кременя, мною були написані ось ці поетичні рядки. «Рідне слово». Є в чарівності слова краса, в самобутній її неповторності, коли води земні і небеса, воз'єднавшись, ідуть до свідомості, і в натхненні до праці й буття, день за днем, чи у смутку, чи в радості, чуєш слово, дарунок життя, цю величну кантату духовності, рідним словом весь світ осягну, берегтиму красу цю щоднини, я народом своїм присягну, бо я частка народу України. Український народ, особливо в глибині, тут, в самій Україні, на півдні нашої держави, де, що не секрет, міста були практично зросійщені, в тому числі і наш Миколаїв. Але те, як в глибинці народ свято беріг українське слово і відносився до нього, як і годиться, по-християнськи, пам'ятаючи Христову заповідь, що на початку було Слово, Слово було від Бога і Слово було Бог. Тобто Слово несло в собі високу сакральність. І пригадується, що у 1975 році ми, студенти другого курсу історичного факультету Миколаївського державного педагогічного інституту імені Виссаріона Григоровича Білінського, до речі, дивувалися і навіть внутрішньо протестували, а чому імені Білінського, цього надзвичайно монархічна людина, реакційна людина, який зневажав українську мову, поплюжив Тараса Шевченка. Ну, так воно то було. Інститут носив ім'я Білінського. Ми проходили практику фольклорно-етнографічну, і ми збирали ті відомості, як старше покоління 50-х, 60-х, 70-х років відгукувалися про нашу українську мову. Мову, яка була і залишається берегинею нашого роду і нашого народу. Ну і теж були зібрані оці дані і передані для обласного краєзнавчого музею. Зокрема, народ про мову казав так: не за чоботи цінуй чоловіка, а за слово. Кожне слово має своє слівце. Добрі слова від добрих думок. У чоловіка слово має бути твердим. Лагідне слово і камінь точить. Мудра думка з Богом розмова. Спочатку подумай, а потім скажи. Птицю пізнати по пір'ю, а людину по мові. Лайливий чоловік, як лайлива собака. Твої слова та до Бога. Не пиво диво, а слово. Красне, красиве слово найдорожче золота.
Не кидай слова на вітер, ласкаве слово, що сонечко взимку, ласкаве слово, що дощ у травні, ласкава розмова душі радість. Шабля тіло ранить, а слово душу. Слово рятує людину, слово і вбиває людину. Більше діла, менше слів. Своєму слову будь господарем. Паном будь не над людьми, а над словом. Кажи, не кажи, а своє слово держи. Добре тому жити, хто вміє говорити. Слова не полова, слово не горобець вилетить, не спіймаєш. Дорожи словом, мова – життя основа. Подала голос уже людина. Гідність, честь, совість та слово – корона людини. Безперечно, що все це має виняткове значення для наших дітей, для підростаючого покоління. І нині відчувається те, що більша частина дорослого населення, навіть людей поважного літнього віку, вони займаються питаннями українського мовознавства. Вони прагнуть досконалювати свою власну говірку, свою літературну українську мову. Скрізь і всюди ми чуємо нашу рідну материнську мову. І ми розуміємо, що це один із найважливіших факторів будівництва сильної, економічно розвинутої української держави, яка має свій європейський вибір і має свою тисячолітню історію і свою рідну материнську мову. Шануймося в рідному слові, бо ми, українці, того варті. Слава Україні!